Наші журналісти зараз спілкуються із київським міським головою Віталієм Кличком. Давайте послухаємо.
Вихід з цієї ситуації. Більш того, це підняття тарифів несе загрозу для жилищно-комунальної системи. В місті Києві, на жаль, є борг е, платежів більше мільярду гривень за жилищно-комунальні послуги. Підвищення тарифів може привести к кратному е, зростанню цього боргу. А відповідно до колапсу системи, яка зможе, зможе не працювати в цьому напрямку. І я в цьому бачу загрози, і підвищення тарифів є це питання, яке нам потрібно вирішити. Яким чином? Чи може бути індексація підвищення заробітної плати, пенсій? В цьому напрямку це зрозуміло. Але без індексації, ну, багато людей не будуть неспроможні за це платити.
Скажіть, будь ласка, які зараз взагалі відносини з урядом?
У нас нормальне, у нас нормальні відносини з урядом, у нас ніякої конфронтації немає в цьому напрямку. Я хочу ще раз підкреслити, це робоче питання, яке ми повинні вирішити. І дуже важливо, щоб уряд також не приймав рішення, а слухав відгуки на місцях, тому що на місцях ми маємо більш об'єктивну картину, реальну картину, в якій живуть люди, щоб не було так, що уряд живе віртуально, а ми повинні виконувати ті речі, які, на жаль, не можуть бути реалізовані, чи можуть визвати дуже небезпечну тенденцію, як з підвищенням тарифів і з великими боргами.